Сьогодні до нас знову привезуть загиблих воїнів, і це вже не один, і не два, і не три воїна, і не чотири, які привезли з Курського напрямку і привезуть іще. І люди, які пишуть, що потрібно йти на Москву, ну вони не соображають, чесно кажучи, що вони говорять, я так розумію, тому що скільки ще привезуть, навіть страшно уявити. І уявіть, скільки там зараз втрат. Втрат по техніці, втрат по людях. І скільки взагалі. Це ж не від стрілецької зброї, не від автоматів, знаєте, люди там віддали своє життя. А там каби, каби працюють, і не тільки каби, хто цього не розуміє. І зараз там ще Путін переводить вже війська на Курський напрямок з, з півдня України, з півдня, ну, то есть Запорізька, Херсонська область. Ідентично Лукашенко почав, що там він висловлюватись з приводу допомоги, що військова техніка буде передана Росії в найближчі дні. Тобто на ближчі години, найближчі дні буде максимальне постачання на Курський напрямок, на допомогу Росії. З Калінінграда підтягуються війська. Ви думаєте, там все так сладко, то есть і в нас втрат немає. І хтось пише на Москву, на Мінськ ідемо. Ну, люди взагалі просто поринули війну, і їм Москва, Мінськ. Ну, це в основному, я дивлюся, жінки пишуть, ну, я не знаю, чи, що там в них в голові, але важко, важко, трендець просто.